Навкруги був спокій, тишина, ми повіти всі відпочивали. Раптом бурі почалась війна, ось такого люди не чекали. Боже, Україну збережи, серце край стискається від болю, визволи, будь ласка, від біди, молимо тебе, пошли спокою, віримо, прославимо тебе, ще не раз помолимось у храмі, бо ж не знаєм, що нас завтра жде. Ми надіємось лише на тебе. Неможливо стримати зі сліз, як невинних немовлят вбивають, гуркіт ракети скрізь, матері синів рідних втрачають. Боже, Україну збережи, серце вкрай стискається від болю, визволи, будь ласка, від біди, молимо тебе, пошли спокою, віримо, прославимо тебе, ще не раз помолимось у храмі, хоч не знаєм, що нас завтра жде. Ми надіємось лише на тебе.
Неможливо вірити у це, друзів рідних вже немає з нами, і невже це все колись мине, але є Господь суддя над нами. Боже, Україну збережи, серце вкрай стискається від болю, визволи, будь ласка, від війни, молимо тебе, пошли спокою, віримо, прославимо тебе, ще не раз помолимось у храмі, хоч не знаєм, що нас завтра жде. Ми надіємось лише на тебе, Боже, Україну збережи, серце вкрай стискається від болю, визволи, будь ласка, від війни, молимо тебе, пошли спокою, віримо, прославимо тебе, ще не раз помолимось у храмі, хоч не знаєм, що нас завтра жде. Ми надіємось лише на тебе.
Вітаю, брати та сестри, дорога церква. Сьогодні разом з вами хочу прочитати одне місце Слова Божого. Воно записане в соборному посланні святого апостола Якова. Читаємо перший розділ з 21 віршу. Тому-то відкиньте всіляку нечистість та залишок злоби, і прийміть із лагідністю всіяне слово, що може спасти ваші душі. Будьте ж виконавцями слова, а не слухачами самими, що себе самих обманюють. Бо хто слухач слова, а не виконавець, той подібний людині, що риси обличчя свого розглядає у дзеркалі, порозгляне себе та й відійде, і зараз забуде, яка вона є. А хто заглядає в закон досконалий, закон волі, і в нім пробуває, той не буде забудько слухач, але виконавець діла, і він буде блаженний в діянні своїм.
В цьому місці апостол Яків говорить одну дуже важливу річ. Ми повинні бути не просто слухачами, але виконавцями слова. Ми в своєму житті можемо ходити в церкву, читати Біблію, слухати проповіді, але якщо це все нас не змінює, якщо це не впливає на наше життя, то виникає логічне запитання, навіщо ми тоді це все робимо? Люди, які просто слухають, вони обманюють самих себе. Апостол Яків наводить дуже влучний приклад. От представте, що ви підходите до дзеркала, дивитеся в нього і бачите себе. Ви весь грязний, в пом'ятому одязі. Вам це не подобається, це зрозуміло. Але відійшовши від нього, ви ніби повністю забуваєте про це і живете далі, ніби нічого й не було. Це звучить ніби й смішно, але насправді, якщо задуматися, то ми всі так і робимо. Ми живемо, думаючи, що час від часу, поглядаючи в дзеркало, ми зможемо стати кращими. Але Христос каже не просто слухати, але й виконувати, застосовувати почуте у своєму житті. Він хоче, щоб ми, Його церква, були досконалими. Він бажає нам всього найкращого, адже Він любить нас. Християнин – це не той, хто щонеділі ходить на зібрання, можливо, інколи читає Біблію. Ні. Християнин – це той, хто живе цим кожної миті. У 25-му вірші апостол Яків пише: «А хто заглядає в закон досконалий, закон волі, і в нім пробуває, той не буде забудько слухач, але виконавець діла, і він буде блажений в діянні своїм». Ми повинні не просто робити певні речі, виконувати певні традиції, ми повинні пробувати в цьому, ми повинні пробувати в Ісусі і Його Слові, адже саме Христос змінює нас. Тому нехай Господь дасть нам сили і справді не просто читати чи слухати істини, записані в Біблії, але й втілювати їх в своєму житті. Амінь.